Вітаю, у нас є три нака, два великих, один маленький. Легенда, ґрунт чорнозем підмішаний частково з піском чи глиною, мінералізація нижче середньої. Глибина у нас буде п'ятнадцять сантиметрів. Бачимо, повністю занурилось тут, тут, трішки підправимо і тут. Але в чому суть? Перший нак я буду встановлювати в вертикальному положенні ось таким чином. Ну, якби він падав, уявімо собі, що він падає, я його ось таким чином і встановив. Бачите, ось він стоїть. Давайте поправимо. Спробуємо побачити щось, наблизитися. Думаю, зрозуміло. Ми його присипаємо. Ну, можливо, трішки дамо такий нахил невеличкий. От. Але він в вертикальному положенні. Пробуємо дати якісь індикатори. Ось так на ребро поставимо тут, щоб було зрозуміло. Далі. Наступний нак я ложу саме ось в такому положенні. Давайте спробуємо вертикального направлення. Ну, майже. Плюс-мінус. Присипаємо. Ямок жодних не залишаємо. І ставимо індикатор. Ну, можливо, це і більше е, класика. Далі. Є в нас ще один нак. Ну, це вже дуже маленький, прям сімка. Я його туди от просто кидаю. Бачите, як він там ліг. Давайте глянемо, подивимося. Бачите. І ідентично присипаємо. Якщо це буде оранка, чорноземи високої мінералізації, теж продемонструю, як буде там реагувати. Але багато саме ось таких ґрунтів, взяти Львівську область, Житомирську, Рівненщину. І, як на диво, там орієнтовно біля сімдесяти відсотків може бути певних подібних ґрунтів. Зрозуміли? Маючи снайперку, потрібно знати відразу налаштування, що вони будуть зовсім іншими, ніж на великій катушці. По-перше, ця катушка маленька, в неї краща стабільність, можна розганяти більше. Чутливість двадцять вісім, швидкість я встановлюю три-чотири, а на великій катушці на даному ґрунті, щоб була стабільність, я встановлюю, ну, вище чотирьох, на шість навіть. Далі, що стосується слабких сигналів, їх можна тут і на чотири задіяти.
Далі, як бачимо, все по класиці жанра. Єдине, що потрібно відлаштувати ґрунт вверх-вниз. І скажу так, що стабільність однозначно краща, вага, зрозуміла, виходити як пушинкою, але потрібно знати налаштування. Давайте порівняємо цих дві катушки, побачимо взагалі, як легенда виявляє накінечник. Тут накінечник розміром в сантиметр скіфський, глибина п'ятнадцять сантиметрів всіх. Тут маленький, як сімка, там п'ять-шість міліметрів його. І вони лежать плашмя. А тут у вертикальному положенні накінечник, тобто от, як бачимо, якесь стебло до нас, да? Де воно? Збоку ми його бачимо, ось таким положенням, тобто площина зменшиться, бачите, нам важко його побачити. Відповідно, давайте спробуємо пройтися, перевіримо спочатку стабільність на цих параметрах. Як бачимо, добре, тремо, спробуємо легкі дотики навіть до трави. Це вже ціль, до речі, підцепляє. Спробуємо тут винюхати. До трави йдемо, стабільність супер. З висоти п'яти сантиметрів, чотирьох до цілі виявляється. Тільки зверніть увагу, бачите, де нокта надпис? Ось там у нас центр, а не ось тут, де вуха. І потрібно саме там винюхувати. Спробуємо ще раз пройтись з проходу, йду вишуковою. Без V D I, але чітко зацепляє. Притул на мульті, може сигнал втратитися. Тут не втрачається. V D I не зовсім скажу, що коректний. Йдемо до цілі, пробуємо стебло задіти, все добре, і виявити ціль. Крупний накінечник плашмя, я не пам'ятаю, чи він зараз до нас тако вертикально стоїть, як катушка, чи отак. От. Ну, з другої сторони все рівно попробуємо. Йдемо далі. А тепер манюсінький накінечник з цієї сторони, саме як сімка. Слабкі сигнали. двадцять два. Ну, винюхати можна. З цієї сторони. Давайте з п'яти-восьми сантиметрів, вісім сантиметрів помах. вісім не бачить. Десь п'ять йдемо. З п'яти підцепляє. Так, дуже близько в ґрунт терте, воно підчорняє, тобто впливи неоднорідності, десь якийсь камінчик лежить, до якої ближче наближається. А тепер цю ціль з цієї сторони. Як на мене, погано. З проходу п'яти-восьми я не візьму. На повільному.
В одну сторону за три-чотири сантиметри, коли вожу, вцепляє. В вертикальному положенні я візьму і, відповідно, винюхаю навіть до двадцяти п'яти. Тепер змінюємо катушку і пробуємо все те саме. Но параметри будуть інші, ви зрозуміли. Якщо б це був якийсь там більш легкий ґрунт, можливо, я б використовував теж такі ж ідентичні параметри. Але зараз самі все побачите. Залишені всі ті самі параметри, без змін. Навіть слабкі сигнали на чотири. Але давайте перевіримо стабільність. Ну, більша катушка, відповідно, вона важча, тут зрозуміло. Поїхали. Ну, без дотиків об траву, то немає фантомів. З дотиками все-таки пролазить. Ну, давайте спробуємо без дотиків об траву. Ну, фантомність, ви можете побачити, вона більша. Давайте отут. Складність цього ґрунту полягає в тому, що воно підмішана глина із чорноземом. Він плюс вологий. Відповідно, тут мала катушка веде себе стабільніше на отаких розігнаних характеристиках. Але давайте спробуємо серед інколи, які проявляються фантоми, виявити сигнал. Перший. Ну, а тут такого не буде? Ні, не буде. Якщо на вис-, великій висоті від ґрунту водимо, без дотиків об траву, в принципі, точно не гірше. Навпаки, V D I пролазить. А впритул, коли більша катушка, більший вплив, не буде зачерняти? Ні. Але сигнал, оця глина покалічила все рівно. Пробуємо тут. Не гірше. Навіть краще, здається. А цю ціль, маленьку сімку. А от маленьку сімку гірше. В чому суть? <laughs> Якщо дуже дрібні цілі, відповідно, мала катушка краще. Ось ці цілі, сантиметровий скіфський накінечник, чи навіть в положенні вертикальному, як бачимо, рахується ціллю все-таки, ну, назвемо, виходить не самою крихітною, відповідно, катушка ось ця, можливо, навіть краще буде виявляти. А цю в певних місцях проявляється, ну, бере гірше. Впритул з ґрунтом так бачить. З цієї сторони перевіримо стабільність. Періодично пробулькує. З цієї сторони навіть краще. Ну, бачите, з цієї сторони збільшилася площа. Відповідно, предмети більше розміром виходить там п'ять міліметрів, вони проявляються краще. З другої сторони, в неї площина була менша, відповідно, воно по-іншому відображалося. А тепер, як нам застабілізувати ось тут все оце діло? Чутливість двадцять сім. Швидкість я був змушений піднімати До шести. Слабкі сигнали збавляємо до трьох. О, тепер прилад, можна сказати, йде стабільний. І перепровіряємо. З цієї сторони ідентично. З цієї гірше. А цю ціль ідентично. З цієї сторони навіть краще, ну крупніші цілі. Цю ціль з цієї сторони ідентично. Це на застабілізованому. Більша катушка, більша вирогідність і зачорнити. Особливо, коли ви не на висоті, а ближче до ґрунту. Бачите? Думаю, зрозуміло, корисно. А тепер візьмемо ще дуже-дуже велику котушку і попробуємо нею. Хтось скаже, це монетна котушка, важкі ґрунти, на високих частотах робота. Е, да і суть перевага легенди над іншими приладами, що вона е, якраз і на високих частотах, в складних ґрунтах може працювати. Зверніть увагу, що я працюю на неоднорідному ґрунті, вологому, на частоті в сорок кілогерц. Стабільність легенди, ну, я думаю, вам зрозуміло. Ось останні налаштування, на яких я відпрацьовував саме катушкою середньою. Чому ця катушка е, стабільність втримує навіть при таких перешкодах? Е, ну, заслуга прибора — це добре, але е, тут інша кількість витків. Я не знаю, що зараз в мене вийде. Я вперше включив саме безпосередньо прилада і спробуємо, чи буде стабільність. Точно як в базової котушки орієнтовно, а тепер йдемо до цілі. Ну, більша вирогідність на декілька елементів попадати. Чи ні? Ні, все-таки стабільність, бачу, пролазить. Давайте відлаштуємо ґрунт. Він тут може змінитися суттєво. Бачимо, попадає більше елементів, от якісь камінчики є маленькі. Я не знаю, чи це гранітні чи які вони. От, але баланс суттєво змінився. Бачите, яка зміна балансу? Відповідно, на такому балансі має бути більше глюків. Він доволі високе значення, чим вище. Зрозуміло. Давайте спробуємо пройти на висоті. Йдуть слабкі сигнали. Чи буде потребувати вона інших налаштувань, не знаю. Вона сімку бере скотина краще, ніж маленька і середня. Повільний помах. Швидкий має зачорнити. А впритул з ґрунтом стабільність, ну, трішки гірша. Вона маленьку сімку бере на п'ятнадцять сантиметрів. Тобто здатність оцю зменшити кількість витків чи збільшити, давати свої плюси і мінуси, звичайна фізика, це класно. А тепер той нак, який легко брали інші, я не знаю, сантиметрів десять я над ґрунтом вожу, воно витягує. А ось цей нак, що з цієї от сторони, його погано брало, передьоргувалося, раз через раз прострілювалося з проходу, по крайній мірі.
Дві сторони. В даної котушки вага важча, але бачимо стабільність, можна змиритися. І мені здається, тут просто для того, щоб стабілізувати, достатньо зменшити на два. І навпаки можна спробувати розганяти прилад. Тобто в даному випадку та ситуація, коли велика катушка, ну, показала кращі показники. Давайте ще з цієї сторони. Це в мене нога так відпрацювала. От слабкі сигнали я зменшив. Не буде брати, я збільшу. Більше зачорняє. Напевно, тут все-таки є зі сторони десь якийсь металевий предмет. Та чорняє більше. Винюхати. Ну, як дуже близька ціль вже ініціюється, але зачорняє більше. Йдемо далі. Спробуємо травичку. Стабільно, тобто по стабільності на траві. З цієї сторони плюс-мінус те саме. Йдемо до цілі. Дрібне вона краще бере, ніж котушка <laughs> базова і снайперка. Тобто, якщо зробити заключення, навіть при тому, що я користувався, звичайно, Д Т, бо без Д Т нічого не вийде, оце от ці неоднорідні важкі ґрунти, будуть показники гірші. Давайте спробуємо підтвердити на цій катушці, можливо, на цій ми не побачимо. Е, я починаю скидувати Д Т на нуль. Тепер на тій самій висоті два. Дві сторони, збавляю знову на нуль. Зрозуміли. Тобто, ось ця система, я б її радив на різні прилади використати, ну, по крайній мірі, по схожій технології, тоді буде в користувачів більше саме знахідок. Тепер підіб'ємо підсумки. Ну, велику катушку потрібно або добирати, або купувати фул комплект. Якщо легенда зі стандартною катушкою вартує там майже тридцять тисяч гривень, то якщо добрати ось цю катушку, це ще буде майже дев'ять тридцять дев'ять тисяч. То тоді вже в такому випадку взяти краще про комплект за тридцять вісім, де вона вже є в комплекті. Окрім базової катушки, тут є ця і ще й вісімка. Тобто ось вам оптимальний вибір, універсальність, все-таки велика катушка дає суттєві результати, хоча би казалося, це монетна катушка, а не на дрібні цілі. І має свою стабільність, але невеликих змін все-таки потребує від базової катушки в налаштуваннях, а маленька катушка то суттєвих змін потребує в налаштуваннях, щоб давати правильні характеристики. Думаю, ви заключення ви собі зробили. Якщо у вас ще виникають якісь питання, і е, ви думаєте, що тест закінчений, ні, я е, далі продовжу на чорноземах ораних високих мінералізацій ці цілі тестити, до монет ми пізніше вернемося. От ці ж катушки теж на різних налаштуваннях, далі на глині пройдемося і спробуємо на болоті. От на болоті цікаво теж, яка буде стабільність. Всім дякую за увагу. Детально розжувати всі моменти можете набирати по телефону. Фарту і здоров'я!